Тепер ми переходимо до теми відтворювальне господарство на теренах України і трипільська культура. Територія України, як і загалом Європи, не була регіоном зародження скотарства і землеробства. Ну, зрозуміло, що все з'явилось не у нас. У шостому-п'ятому тисячоліттях до нашої ери нові форми господарства поширилися в наших землях. Відбувалося це в результаті того, що племена землеробів і скотарів переселялися з інших земель на землі сучасної України. І місцеве населення переймало їхні досягнення. Поширювалося землеробство на українських землях і, власне, в Європу через два шляхи – через Середземномор'я, через острови і через Балканський півострів. Так було запроваджено породи великої дрібної рогатої худоби, кілька сортів пшениці, ячмінь, проса, горох тощо. Існують давні народи, про існування яких ми знаємо лише з археологічних знахідок. Ми не знаємо ні як вони називалися, ні як їх називали інші, тому що відсутні писемні джерела. В таких випадках історики використовують термін «археологічна культура», тобто це сукупність решток, які взаємопов'язані між собою, відносяться до одного часу і поширені в певній місцевості. Але як ці археологічні культури отримують назви, якщо ми не знаємо, як вони самі називались? Історики використовують три підходи. Перший – називати культуру за особливістю форми або орнаментів кераміки. Наприклад, культура кулястих амфор. Вони робили амфори кулястими. Так робили тільки вони, тому культура кулястих амфор. Другий спосіб – це називати за особливістю обряду поховання, тобто як ховали мертвих людей. Наприклад, якщо ховали померлих в ямах, то культура ямна. Якщо ховали в катакомбах, то культура катакомбна. Третій вид, найбільш поширений, напевно, це за назвою місцевості, де вперше знайшли пам'ятки цієї культури. Наприклад, вперше знайшли біля села Трипілля, значить трипільська культура. Або вперше знайшли біля села Зарубинці, значить зарубинецька культура.
Однією з перших місцевих землеробсько-скотарських культур лісостепу стала Буго-Дністровська. Її носії робили лише перші кроки у розвитку нових форм господарювання, які співіснували з мисливством та рибальством. Навесні бугодністровці переселялися на береги річок, де у заплавах просто у вогкий намул висівали зерно. Неподалік зводили житла і випасали худобу. Восени, зібравши врожай, полишали заплави і повертались до сусідніх густих лісів. Початок поширення скотарства у степовій смузі пов'язаний із сурсько-дніпровською культурою. Її пам'ятки знайдено головним чином вище порогів Дніпра. Нові форми господарювання представники цієї культури поєднували з традиційними способами добуття їжі, такі як рибальство. Але скотарству, як свідчать археологічні знахідки, надавалося більше уваги, ніж землеробству. Таким чином, доба неоліту на території України, як і інших регіонів Європи, стала часом початку поширення землеробства і скотарства, що, відповідно, стало революційним кроком в історії стародавніх суспільств нашої країни. Наприкінці дев'ятнадцятого століття археолог Вікентій Хвойка поблизу села Трипілля в Київській області виявив залишки давніх людських поселень. Знайдена там культура дістала назву, відповідно, Трипільської. Вона була поширена у лісостеповій смузі і охоплювала період розквіту близько двохсот тисяч кілометрів квадратних. Тобто її території заходили від сучасної України і до сучасної Румунії. Це була найбільша землеробська культура енеоліту, носії якої переселилися на наші землі із Середземномор'я. Трипільські поселення складалися із наземних, обмазаних глиною дерев'яних жител, в яких жили сім'ї, які вели власне господарство. Вони обробляли землю, доглядали за худобою, забезпечували себе інструментами і побутовими речами. Худоби було небагато. Нестачу м'яса надолужували полюванням. Землеробство було підсічно-вогневим. Значить, що таке підсічно-вогневе землеробство? Є ліс, шматочок лісу. Його повністю спалюють, повністю спалюють. І отой попіл, який залишається після спаленого лісу, він удобрює землю.
А таке поле було ефективним впродовж трьох-чотирьох років наступних, після чого воно виснажувалося і його полишали. Спочатку землю обробляли мотиками, а згодом ралом. Зернові культури збирали дерев'яними серпами з роговими та крем'яними вкладками. Високого рівня розвитку досягло ремесло. Яскравий розмальований посуд уособлює для нас трипільську культуру. Окрім нього, з глини виготовляли лавки, лежанки, статуетки, моделі жител та вівтарів тощо. Трипільські племена вперше на території України почали користуватися виробами з міді. Тобто, відповідно, запам'ятайте, першими на території України мідь почали використовувати трипільці. Проте основною сировиною для виготовлення знарядь праці і зброї все одно залишалися кремінь і дерево. У трипільців була добре розвинена житлова архітектура, тому що будівлі, які вони будували, мали по кілька кімнат, а іноді і поверхів, де жила разом велика матріархальна родина. Хати були згуртовані в села, що вказує на те, що у трипільців був достатньо високий ступінь родової організації. У добу розквіту трипільці будували поселення гіганти, в яких могло бути до двох-трьох тисяч жител, розташованих кількома колами. Однак це були лише поселення землеробів. Ніяких храмів, ніяких палаців, ніяких адміністративних споруд, ніяких ремісничих кварталів, що було б характерне для міст, не було. Тобто це просто велика сукупність житлових будівель. Найбільшими поселеннями є Майданецьке, Тальянки і Доброводи. Найбільш прикметною для трипільської культури була її кераміка. Вона добре випалена і орнаментована. Провідними мотивами орнаменту були спіралі та волюти, виконані темно-гнідою, іноді аж чорною, і білою фарбами на чорному тлі. Крім того, на мальованому посуді трапляються схематичні малюнки свійських тварин та зображення жінок. Таке орнаментування частково збереглося в українських народних вишивках, килимах, кераміці, а особливо у великодніх писанках. Виявом мистецького хисту трипільських племен стали керамічні фігурки з глини. Найбільше було зображень жінки. Ці фігурки мали культове значення і втілювали образ праматері родоначальниці в матріархальній родині. Трипільське суспільство через обмежені можливості розвитку господарства не змогло утворити свою цивілізацію.
У третьому тисячолітті до нашої ери трипільців взагалі охопила криза. Її спричинило погіршення кліматичних умов та падіння врожаїв внаслідок недостатньо хороших навичок з обробітку і відновлення родючості землі. І ця криза призвела до занепаду і загибелі трипільської культури. Тут є один важливий момент щодо трипільців і української історії. Дуже часто можна почути м, таку позицію, що трипільці є праукраїнцями. Це дуже голосне заявлення, яке не зовсім відповідає принципам історичної науки, як би нам того не хотілося. Безумовно, можна сказати, що так як трипільці проживали на території України і перестали існувати як культура теж на території України, вони не зникли безслідно. Тобто представники трипільців просто змішалися з представниками інших культур, які в тому числі могли в подальшому, в майбутньому, через століття, так би мовити, перетворитися на тих же там слов'ян, якщо ми беремо підхід, там, що черняхівська культура – це праслов'яни. Але робити такий прямий зв'язок не зовсім коректно, тому що є принципи, принципи формування народів, є принципи формування культур. І не можна просто натягувати на себе всі культури, які раніше існували на наших землях, на нашій території. Ну, це буде доволі схоже на російський підхід історії, натягувати на себе чужі культури. Трипільці не є для нас прям зовсім чужими. Да, десь воно перекликається з нами, але просто не зовсім вірно буде казати, що от ми прям напряму походимо від трипільців. Ну, певний зв'язок, можливо, є, але просто для власного розуміння є археологічні культури, які перестали існувати з різних причин. І натягувати археологічні культури на сучасні народи буде не зовсім вірно. Власні способи пристосування до умов існування віднайшли за енеоліту жителі степу. Провідною галуззю господарства тут на тисячоліття стало кочове скотарство. Археологічними культурами степових скотарів є середньостогівська, нижньомихайлівська та ямна. Вважають, що носії цих культур належать до індоєвропейців, від яких бере початок переважна більшість народів Європи і велика кількість народів Азії.
Вимушені багато мандрувати зі своїми отарами з тварин, скотарі залишили мало поселень. Індоєвропейці належать до числа народів, які першими почали зводити кургани, тобто такі поховальні насипи з землі і каменів, які понині можна знайти в українських степах. Середньостогівці вперше в Європі приручили коня і освоїли відгінне скотарство. Ймовірно, ну це припущення археологів, середньостогівці могли винайти колесо. Знов-таки підкреслю, щодо стародавніх винаходів, їх не винаходили в якійсь, в якомусь одному конкретному місці якась окрема конкретна культура, і потім воно поширювалося. Це не працює як з сучасними технологіями, що якусь технологію винайшли, там, наприклад, американці, і вона поширилась по світу. В ті часи винаходи таких базових речей, як там гончарне коло або колесо, відбувалося у кожної культури самостійно. Тобто просто люди самі додумувалися зрештою до того, що це буде ефективно, що від цього буде сенс. І починали це використовувати. Тому, знов-таки, не можна казати, що саме середньостогівська культура в принципі винайшла колесо і воно поширилось потім в усьому світі. Ні. Просто коли ми кажемо про конкретну територію України, то першими, ймовірно, хто а, на території України винайшов колесо і почав його використовувати, це середньостогівська культура. Переважно більшість знарядь праці і зброї середньостогівці виготовляли з каменю. Ямна культура – найвідоміша степова культура доби енеоліту на наших землях. Саме з нею пов'язане масове поширення курганного обряду поховань. Деякі з споруджених курганів досягали понад десяти метрів заввишки. Наприкінці вісімнадцятого століття англійські дослідники Вільям Джонс, Генрі Томас Кольбрук та Чарльз Вількінс зробили відкриття, яке спричинило справжній переворот в історичній науці. На підставі вивчення священних текстів аріїв, давніх завойовників Індії, про яких ми дізнаємося трошки пізніше в темі про давню Індію, вони дійшли висновку про спорідненість мов індійців та європейських народів.
Подальші дослідження та відкриття археологів пролили світло на деякі аспекти виникнення індоєвропейців і водночас викликали декілька припущень щодо того, яка територія могла бути їхньою батьківщиною. І на думку багатьох, найбільш переконливою гіпотезою є та, за якою прабатьківщина індоєвропейців розташована в степах Східної Європи, ну, в тому числі Східної України. Праіндоєвропейська спільнота в цьому регіоні почала складатися на межі палеоліту та мезоліту і проіснувала тут приблизно п'ять тисяч років, власне, до початку енеоліту. Переважання скотарства з його рухливим способом життя зробили неминучим те, що ці племена будуть переселятися. І важливу роль в цьому відігравала потреба скотарів у великих пасовиськах. Відповідно, десь же ж треба випасати тварин. Вони ж все їдять, а відростати воно так швидко не може, як швидко поїдають все тварини. І в поєднанні з перевагою в зброї над землеробами і завдяки прирученню коня і пристосуванню його для верхової їзди, індоєвропейці почали швидко переселятися на нові землі. І приблизно на початку четвертого тисячоліття до нашої ери індоєвропейська спільнота поступово почала розселятися з півдня і сходу України в різних напрямках. І в Центральну Європу, і на Балкани, і до Анатолії, сучасної Туреччини, і до Ірану, і до Індії. І цей процес тривав упродовж тисячоліть. На цьому, відповідно, ми і завершимо тему. Ще раз підкреслю, саме головне – це запам'ятати принципи археологічних культур, як вони називаються, і в цілому розуміти, що являє собою трипільська культура.